Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я відео із е, такого феєрверка. Тут ми стараємося зрозуміти, чому ж не світить наша гірлянда. Ялинка в нас стоїть прибрана, так, по-своєму, як змогли прибрати, а от гірлянда стоїть окремо. Ми е, шукали причину, думали, що причина в блоці. Замовляли новий блок, відправляли його назад, шукали блок по базарах, по магазинах, поки знайшли в інтернеті. Одним словом, причина виявилася не в блоці, а десь у самому же кінці, на катушці, відійшли на спайці, як я так розумію, контакти, і просто гірлянда перестала світити. Чоловік знайшов, розмотав то все, е, <laughs> знайшов причину, ну і хто буде назад змотувати? Назад змотуємо двоє, ми чоловік розмотував сам, а е, бажаючих назад змотувати не було. Тож е, змотуємо обидвоє. Чоловік мені допомагає, а я намотую на катушку. Вже на наступний день е, почали знову прибирати ялинку. Чесно кажучи, я взагалі не хотіла вже її прибирати. Вона як прибрана, так і прибрана. І я думала, що на тому вже і все, і так собі цього року достоїть, але діти почали просити, що та давайте, раз вже гірлянда робоча, не лінуємося, то прикрасимо. Якогось такого настрою я, якщо чесно, вже би ялинку розбирала геть, Різдво пройшло, і там в середу Новий рік, і якогось настрою такого новорічного, святкового, знаєте, так як колись було, що є якесь таке відчуття а, чогось такого світлого, доброго, якоїсь казки, такого зараз немає. І хто би що не говорив, все одно якась там ялинка вбирається, а це все суто для дітей, а найбільше для менших, оскільки отак як Софія, вона так як де щось побачить, вона все: мама, а ми собі то купимо, мама, а ми собі то зробимо, мама, а можна нам теж. Так, ну одним словом, намотали ми то вже ту гірлянду і вже вечором показую, бо вдень не було сенсу, який вигляд має ялиночка. Десь нерівномірно помотала, але нічого, потішитися на цей рік вистачить. Іграшки ми цього року не купляли, ми зробили просто ось такі бантики, так як ми купляли того року гірлянду, вона не дуже дешева, купляли ялинку, тож на цей рік Це все, вистачить. Після того, як намотали гірляндочку, я пішла готувати їсти. Це ще було за дня, просто так навперед показала, як виглядала ялинка. Хочу зараз після різдвяного столу приготувати пампушки, такі часникові. Для них мені потрібне було молоко, в хаті не було, тож готую на кефірі. Взяла кефір, дріжджі, сіль, небагато цукру, яйця, масло і це все кімнатної температури замішую тісто для пампушок. Поступово в цю суміш додаю борошно, добре вимішую. Борошном не забиваємо, краще в кінці додаємо олії, вимішуємо, прикриваємо і даємо, щоб тісто хоча б в два рази підійшло. Тим часом буду готувати капусняк теж. Після е, відбивних котлет, печінкових тортів хочеться чогось такого гарячого. Мені хочеться і ще й такого кисленького, тож буду готувати капусняк. Капусняк досить такий жирний суп, вариться він на свиних ребрах, то спочатку я взяла свині ребра, порозрізала, які були завеликі, добре їх промила. Заливаю холодною водою і відправляю закипіти. Так я роблю завжди. Раз закипає, і тоді я все зливаю. Воно буквально декілька хвилин прокипає, весь той такий темний вар, воно мені не подобається. Я то все зливаю, мию добре каструльку, відмиваю, відчищаю все дно, потім перемиваю кожен шматочок м'яса, відправляю його назад у каструльку, і тоді уже на другому бульйоні я буду варити капусняк. Так можна не робити, я нікого не агітую, не кажу, що так правильно, але я так готую, мені так смачніше, мені не подобається та перша кров, яка вариться, з неї робиться такий шум, просто мені не подобається. Оце вже так виглядає другий бульйон, я з нього збираю шум, який там є. І вже на цьому бульйоні я буду готувати капусняк. Шум, звичайно, що дуже довго може утворюватися, але це вже, це вже зовсім не те, що е, перший раз, коли ви тільки кип'ятите. Е, сам бульйон вариться в мене десь приблизно хвилин сорок. М'ясо має практично зваритися. Тоді я даю картоплю. Спасаю тут швиденько цибулю, бо поставила робити засмажку. До цибулі додаю а, терту моркву, тоді додаю квашену капусту, все гарненько перемішую, протушую. І після того, коли десь хвилин десять я робила засмажку, покипіла картопля, до неї я додаю е, промите пшоно. Пшоно можна, я промиваю декілька разів холодною водою, потім можна ще залити на пару хвилин кип'ятком, щоб воно не гірчило. Відправляю все пшоно, яке мені потрібне, підсолюю і нехай все кипить. Коли воно трошки проварилося, ще десь хвилин десять, я відправляю всю засмажку у капусняк.
Добре перемішую, пробую на сіль, можу додати водички. І тоді додаю лавровий листочок, додаю перець горошком, можна додати і духмяного перцю. Одним словом, даєте приправи, які вам подобаються, даєте ще буквально декілька хвилин закипіти, і капусняк готовий. Тим часом в мене викисло тісто для пампушок, я його вибираю, підминаю, розділяю так умовно на чотири приблизно одинакові частинки. Потім кожну ще частинку я розділяю на шість і роблю ось такі пампушки. Гарнесенько їх закруглюю, підщипую і утворюються такі пампушечки. Звичайно, що можна все це так дуже ідеально там на вагу кидати, міряти, важити, але я вважаю, що це є вже лишнє, непотрібне. Хіба хтось хоче вже ідеально такі рівні пампушки. Викладаю ось так на формочку, застелену пергаментом, прикриваю зверху ще плівкою і залишаю в теплі, нехай вони підростають. Поки вони підростають, я хочу приготувати ще ем, такий собі кексик, пиріг на кефірі, і я вже не один раз його знімала, тож, е, оскільки і так духовка в мене буде прогріта, і я, він дуже легко готується, все ось так просто важиться, береться кефір, яйця, розпушувач до тіста, також ванільний цукор, борошно, олія, все просто перемішується вінчиком. І можна сказати, що все. Можна додавати сюди ще якісь ягоди, можна взагалі нічого не додавати, так як я і зараз нічого не буду додавати. Ось таким маслом я натираю формочку, притрушую борошном і все гарненько висипаю у форму. Підійшли мої пампушки, відправляю їх випікати. Тим часом, так як вони довго не печуться, готую часникову заправку. Видавлюю часничок, додаю олію, трошки підсолюю, трошки водички і буду таким змочувати пампушки. Так як вони в мене спеклися, на їх місце пішов пиріг пектися, а їх ще гарячих, теплих я змазую часничком і з олійкою. І буду прикривати зверху або рушничком, або будь-яким силіконовим ковриком, чим вам подобається. Ось такий післясвятковий обід у мене сьогодні вийшов. Капусняк, пиріг і такі часникові пампушки. Також між святами ми ще займалися ремонтом. Сходи ніби вже зробили, а от е, їх ще треба якось оформити, щоб вони мали зовнішній вигляд такий непоганий. Тож е, чоловік вирішив під сходами зробити таку кімнату. Ми сміємося, що це кімната Гаррі Поттера.
комірчина така, де в майбутньому можна буде з неї зробити або шафку для взуття. Одним словом, місце точно не пропаде, тому що е, щось таке там можна зберігати. Тож, окрім металевого каркасу, чоловік додає ще такі дерев'яні, е, робить дерев'яний каркас для того, щоб зашити тут е, такою тирсовою дошкою і зверху ще будемо зашивати це все е, гіпсокартоном. Насправді це все займає дуже багато часу, багато з тим всім є мороки, тому що все треба добре повідміряти, повирізати, поприкручувати. Ну і ми тут як тут, і ще не одна я, а і <laughs> ціла червона мітла у вигляді Софії, Андрія. Ну, правда, Вікторія вже не набридає, тому що вона старша, вона так не дуже вона зайнята своїми справами. А діти тут як тут. Софія все мусить провірити, їй всюди повно, вона вже приміряє, що би там можна було <laughs> поскладати, кімната їй підходить під е, сходами дуже сильно. Так як я казала, що після ось такої тирсової дошки е, треба ще зробити з гіпсокартону накладку, тому що в майбутньому хочемо теж перетягнути це все короїдом таким, як і стіни, і воно буде мати такий більш-менш гарний вигляд, не буде відрізнятися від стін. Ну, мало би бути непогано. Тож, використовуємо такий вологостійкий гіпсокартон, оскільки це у нас підвальне приміщення, воно може натягати лишньої вологості. Звичайний гіпсокартон е, може просто розвалитися. У нас там навіть і стояв в підвалі кусок такого гіпсокартону звичайного, невологостійкого, то він просто десь хопив вологу і він просто розвалився. Тож уже у підвалі е, використовуємо такий. Е, мороки з тим всім є дуже багато, тому що просто канцелярський <laughs> ніж не допомагає. Треба пристосовуватися і різними інструментами користуватися. Діти всі в ремонті. Е, кожен чимось займається.
І що це таке?
То вісалка для одяга.
Пилюки наверх носиться страшно, багато, бо по тисячу разів щось ріжеться, щось дошліфовується. Ем, малі теж хочуть подивитися, сходять вниз, виносять то все наверх. Понароблюють вам от таких вішалок, і потім попробуйте їм е, з ними договоритися, що ті вішалки не треба в хаті класти. Одним словом, ем, Весело нам робиться ремонт, діти будуть його пам'ятати довго, а ми, напевно, ще довше. Зробили таку кімнатку. Для кімнатки нам ще потрібні такі приховані двері, їх теж чоловік зробив із, як я казала, такої тирсової дошки, як вона правильно називається, навіть не знаю, чи то ю ес бі, чи то о ес бі, одним словом, неправильно сказала, але принаймні показала точно, як воно виглядає, тому будете знати. Тут все так складно, щось треба підтримати, самому робити щось дуже важко, там треба забрати, там треба потримати, але й без травматизму не обійшлося.
Іди притисни всі пальці. О, той палець притис.
Насправді, ніхто дуже серйозно <laughs> не постраждав, по-різному буває, буває хтось травмується один, хтось другий, одним словом, в такій роботі завжди є якісь такі нюанси. Казав мій чоловік, якщо я викладу в інтернет, як він плаче, <laughs> то він мене виселить із хати. Так що, якщо не буде більше ніяких таких відео з будинку, значить я вже в будинку не живу. Насправді це все є жарти. Далі я знімаю наш ремонт. Кімнатка Гаррі Поттера у нас вже готова, тож далі чоловік хоче зробити такі е, боковинки на сходах. Ну, воно гарніше виглядає і плюс то, що е, при, наприклад, навіть тому самому миттю не буде забруднюватися стіна, хоча не всі махають тряпкою наліво і направо так, що все е, затраскують навколо, але все одно чоловік каже, що так буде краще і так краще зробити, тому е, робимо так, як каже начальник. Він собі сам придумує, сам собі робить. Одним словом, допомагає собі будь-якими такими підручними е, матеріалами. Далі по плану йшло позашпакльовувати всі якісь тріщинки, нерівності, це все він зашпакльовував, це все була справа не одного дня, десь трошки там робиться, там робиться, потім це все перешліфовується. І, чесно кажучи, сходи вже навіть і набридли, тому що так багато етапів, що вже й замучилися. Але нарешті вже все дошліфували. І якраз таки сьогодні, в день, коли я готувала смачний капусняк, пішла в обід допомагати чоловікові, бо будемо лакувати сходи. Стираю всю пилюку, весь пил, який був після шліфовки, все сухим. Разів, напевно, п'ять я це все витирала. Чоловік готує лак. Ми купляли лак, нам дали до нього спеціальний рецепт, там є і лак, і затверджувачі, і розчинники. Для першого разу там розводиться по одному, для другого разу по другому. Одним словом, він це все По рецептурі, як в аптеці, читає, розводить і будемо малювати. Все сипав до одної пляшки, частенької такої, і дуже добре збовтує. Ось такі, показую, які у нас були баночки. Розраховано ніби на три рази помалювати і на наші сходи. Нам прораховували зразу відповідну кількість, яка нам потрібна. Відкриваю зразу вікно для вентиляції, оскільки лак ніби так і не відчувається, що він має якийсь такий дуже сильний різкий запах, але потім е, внюхалися і так досить добре. Чути зразу дає, в кого що є слабеньке, кого болить зразу голова, так як чоловіка, я, наприклад, чую зразу, мій шлунок чує лаку. Спочатку я допомагала чоловікові малювати десь там кісточкою, боки, потім він мене нагнав геть, каже, що я йому хіба мішаю, нам двом нема де розвернутися. Помалювали один раз, потім треба е, перешліфувати. Лак висихає швидко, дві години, і він уже готовий для того, щоб його шліфувати і можна покривати інший раз. Тому що довго, наприклад, навіть ось така суміш уже е, та лакова, вона не стоїть. Перешліфували, я знову все перевитирала, поздувала, і тепер чоловік малює другий раз. Ще маємо малювати третій раз, але це вже буде, напевно, досить таки пізно, оскільки почали малювати в обід, потім, поки це все пошліфували, малюємо другий раз, а третій раз вже буде, напевно, темна ніченька. Так як я і казала, що це буде ніченька, так воно і вийшло. Правда, тепер помінялися ми трохи місцями. А третій раз малюю я. Як бачите, фонарик мені <laughs> на чоло, я як циклоп, але так, принаймні, набагато зручніше. Тому що та одна лампочка, яка світить на сходовій, там внизу, вона взагалі не допомагає і нічого практично не видно. А так, присвічуєш собі прямо під руки, десь якийсь пітьок, щось таке, якась нерівність, якась пилинка впала, це все видно. Зразу, не відходячи від каси, все справляється, підтирається і більш-менш так непогано виходить. На сьогодні все, більше малювати не буду, три рази. Сходи вийшли так вже непогано, якщо врахувати, що ще буде малюватися стіни, може ще і полакується, але це вже буде точно не сьогодні. Добре, що мені мій чоловік лишив тут свої черевики, сам він собі пішов сходами, ну а я мушу йти <laughs> зараз по темноті вулицею. Лишаю провітрюватися, відкрите віконечко, сама відкриваю двері, як бачите, темна ніч, закриваємо їх уже геть, тому що Е, вночі двері відкритими не залишаємо, тим більше в підвалі, навіть би й не чути було, якби хтось зайшов. Закриваю і йду до хатки. На цьому все, і робота на сьогодні закінчена, і відео вже підійшло до кінця. Е, маю велику надію, що відео було для вас цікавим. Звичайно, що зараз всі знімають, як готуються до Нового року, які смачні страви готують, а ми займаємося ремонтом і якоїсь такої підготовки, е, великої до Нового року у нас немає. Хочу скористатися нагодою і привітати усіх вас із наступаючим Новим роком. Від усього серця бажаю усім такого бажаного миру, спокою душевного, міцного здоров'я та благополуччя. До зустрічі вже у новому році. Рясних вам усім Божих благословінь.